Він не любить обмежувати себе у будь-чому, а на гастролі завжди бере із собою маленького Вінні-Пуха, бо йому імпонує філософія цього персонажу. Український музикант Дмитро Шуров переконаний, в світі немає нічого поганого, а є погане ставлення до чогось. Він сприймає життя на запах, а його кохання із дружиною Олею пахне Дмитру осінню, хризантемами, Кримом та їхнім сином Левом. Вдома у Шурових постійно звучить музика. Разом із 14-річним сином Дмитро часто влаштовує імпровізовані джеми. Батько грає на фортепіано, а син на барабанах. Разом виступають і на концертах групу «Піанобой». Про стосунки у родині Шурових, про музику і взаєморозуміння вже за мить у сніданку.
Одного разу він сказав, що куди б він не йшов, все одно приходить туди, куди йому треба. Сподіваюся, сьогоднішня зустріч саме так вона і буде не виключенням. А Діма Шуров, Лев Шуров, здравствуйте.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго.
Слухайте, а ви придивіться, як схожі, а?
Доброго ранку, everybody. Та де?
Та що, ні?
Правда?
Та хіба?
Ні?
Ну,
Та на.
А що кажуть, що більше на дружину схожий?
трішечки схожі, окей. Ну, іноді він просить мене сходити до школи замість нього, але я відмовляюся. Іноді я прошу замість мене поспівати на концерті.
А Дім, Лев, післязавтра День батька в усьому світі відзначається. Для кого це більше свято? Для тебе, Лев, чи для тебе, Діма?
Ну, це точно свято для фонду ЮНІСЕФ, тому що ми прийшли сьогодні як баскетбольна команда, як бачите.
ЮНІСЕФ. Так. Ага.
Справді, 18 червня ми святкуємо День батька, і це круте дуже свято, я вважаю, найкраще за рік, принаймні для мене. І було б круто, якби всі батьки в Україні, принаймні в соцмережах, запостили якесь фото зі своїми дітьми і розповіли якусь історію.
О.
Тобто ми закликаємо зробити такий флешмоб всеукраїнський про те, що батьки в Україні є, і не тільки мами, але й тато теж.
Угу.
Ось, і розкажіть щось цікаве. Наприклад, хочете, розкажемо щось своє.
Так от зараз буде.
От, до речі, от до речі, оце скільки скоро...
Чекайте, чекайте, ви щось хочете про нас розказати, а ви це вже узгодили з нашим піар-менеджером мамою?
Ні, розкаже. Ні.
<laughs> Бо вона з сокирою там
А мама це.
Ні, сьогодні...
стоїть.
Мама тут Оля Шурова.
Да.
Ні-ні-ні.
А ми зараз можемо показати.
Ні, не треба показувати.
Оскільки скоро день тата, то все-таки будемо взяти тато головний.
Бо у нас найголовніша розвага з Левком тролити маму. А тепер кажіть, що ви там хотіли.
Па-ба-ба-бам.
Да-да-да.
А як ви тролите маму?
Ой. Ну, ми їдемо, наприклад, кудись вдвох, без мами, без неї. І це вже само по собі тролинг. А там вже стають абсолютно дивні якісь речі, різноманітні. Наприклад, коли ти пам'ятаєш, як у Дубаї на ролеркостері я тебе відправив одного, там, знаєте, є такий ролеркостер вниз, а потім вверх, а потім ще тако. Ось так Лев поїхав сюди, а туди не вз'їхав.
Оу.
І зупинився посеред ролеркостера. Його звідти знімала абсолютно вся дубайська команда, тато біг,
Страшно було так?
Трохи.
а, Левко!
Мені було просто страшно, що тато зараз їде і мене зіб'є.
О, man, та ні, я б тебе врятував, схопив.
Ну, я так бачу, що вам разом дуже весело. Ну, оскільки скоро день тата, все-таки хочеться поговорити про вас, Дмитре, як батька.
Чекайте, але ми ж нові ведучі.
Лев.
Лев, ну от якраз вам слово, Лев. От давай зараз от хочеться дізнатися, от який тато? От який тато? Якщо пограти зараз в асоціації, наприклад, асоціювати його там, ну не знаю, з автівками, або з тваринами, або з деревами.
Тваринами.
От хто такий твій тато?
Або що він?
Розповідай, я поки що руки розімну.
Мій тато Альф.
О.
Опа! Так, тут
Якщо хтось не знає, це
Да.
казковий герой.
така істота з довгим носом, яка прилетіла з іншої
Угу.
Да.
планети.
І яка їсить і годується кішками, здається.
Так,
Котами, да.
Котами.
так.
Ага. Так, ну які варіанти ще? Ну, тобто, ельф. Ну, тато ж багатообразний, як то кажуть, багатохарактерний.
Не прохиляла, Левко, давай щось інше.
Ну,
Якусь іншу потвору давай.
Є така швидка і гаряча тачка.
О, яка? Феррарі.
Да, або да, літак, напевно.
Ні, я літак. Твій тато літак. Да. Я літак, а Левко його мій пілот.
Класний тато, ну круто.
Окей? Нормально?
Літак, пілта, все, прекрасно.
До речі, якщо 18 червня хтось з вас, а я буду дивитися, чи ви там є, буде на Кураж Базарі, десь приблизно о 19:00 ми будемо там виступати вдвох.
так. Нарешті.
Так, нарешті, да. Просто ми не хотіли тащити всю команду Піанобой, і буде короткий сет нового гурту, який називається The Shoe, ну, по аналогії з The Who. Ми будемо грати абсолютно що завгодно, не піанобой, що прийде в голову.
Круто, Кураж Базар.
Він буде на барабанах, я буду на гітарі, потім навпаки.
І,
Приходьте, і це благодійна акція, тобто там можна на щось класне, корисне віддати свої гроші.
до речі, колись тебе ж на концерті врятував Лев як барабанник.
Було таке, було таке.
Так.
Як драмер.
А часто тебе рятує батько? В яких ситуаціях?
Та майже ніколи. Ну,
О!
Батько робить все для того, щоб його не потрібно було рятувати, зрозуміти правильно.
да.
Тобто ти абсолютно
А
Можна так.
самостійний, так?
тепер
Ну, він мене не рятує на концертах, це точно, мені здається.
Да, на концертах не рятує.
у нас
Батько на його концертах сидить в залі так.
зараз ми побачимо, як ви будете сидіти і дивитися вашу реакцію. У нас є таємний експерт, який зараз не стане таємним, який є батько Діма Шуров. Увага.
Он все-таки отец очень свободный. То есть мне кажется, что он дает по-настоящему круто, это какую-то свободу, горизонт. В жизни он ни разу не был в школе на собрании, <laughs> честно вам скажу. Он на все смотрит с юмором. То есть он, в принципе, человек с очень хорошим чувством юмора, и это, в общем-то, спасало <laughs> нашу семейную жизнь и спасало наше отношение к Левке, потому что он был очень непростым ребенком по здоровью, и если бы не какое-то чувство юмора и какая-то маленькая доля пофигизма определенного, нам было бы очень трудно.
Так, ну, Оля Шурова, дружина.
Коротше, я не рятую дітей, я пофігіст, я і так далі, і так далі.
Продолжай, продолжай этот динамічний ряд.
Продовжуйте ходити на наші концерти.
Дмитре, ну тоді от дуже багато чоловіків кажуть, ну от в Україні зазвичай така думка панує, що от поки дитина маленька, вона з мамою, а от уже коли пацан підросте, ну якщо говорити особливо про хлопців, то от я тоді почну ним займатися. От з якого моменту ви от брали участь у вихованні? Чи от саме от...
Усвідомив, що життя вже не буде іншим.
Я вважаю, що виховати можна тільки власним прикладом. Всі інші варіанти не працюють абсолютно. Тобто ми чимало часу проводимо разом, іноді Левко їздить зі мною на концерти, іноді замінює драмерів, навіть отримує за це гроші. Ось, але ми якось, ну, досить багато разом, і я думаю, що ми один одного виховуємо багато. Іноді мені здається, що він мене більше виховує, ніж я його. От, наприклад, зараз ми готуємось до Кураж Базару, він весь час зі мною сперечається на репетиціях. Це якийсь капець.
Але тобто ви завжди разом, да? Тобто не було так, що ви десь далеко, а дитина окремо.
Ну, ми не завжди, звичайно, якщо я їду там на концерт у місто Н, вони не хочуть зі мною їхати. Вони хочуть їхати тільки до Карпат, або у Львів, або у Харків. Але я вважаю, що дуже важлива якість часу, який ти проводиш разом зі своєю дитиною. Сподіваюся, що ми якісно проводимо час разом.
Лев, ти більш татовий син чи мамин син?
Питайте у нього.
Це дуже погане питання.
Тому що він бабушкин син.
О, я ж казав, бабця третійський суддя завжди.
Да. Да.
<laughs> Так, ну, безумовно, зараз у тебе вік 14 йде. А вже, ну, ростеш на дрожжах, як то кажуть. А колись ти, Дім, сказав в одному інтерв'ю, що під яку музику ти прокидаєшся? Під музику слів мами Олі Шурової. Лева, вставай, поднимайся, поднимайся, опоздаешь, опоздаешь, поднимайся, одевайся, одевайся.
Так і є. Нічого не змінилося.
Нічого не змінилось?
Нет.
Ні.
А тепер о правді, поїхали.
Я тепер ставлю собі будильник. І встаю сам.
О, да, він ставить будильник, я чую його, і потім ще годину він спить. Ну, ви знаєте, зараз канікули, зараз діти відпочивають, ми його не чіпаємо. Тобто він може спати скільки завгодно, але мені б дуже хотілося, щоб він за літо встиг зробити якісь речі, які він не робив весь рік. Тому що казав, я такий стомлений, боже, школа. От, а тому ми його трошки, ну, штовхаємо з цього приводу.
От бачимо деякі світлини, це вдома, так?
Що там відбувається?
А, до речі, у вас студія... А що, не бачив таких фоток? Де ви дістали їх, так?
Бачив.
Питання, так?
О, моя жінка взяла мій светр, що коїться взагалі?
<laughs> До речі, наші колеги тільки що знайшли відео, де ти, Лев, на барабанах рятував батька на концерті. Давайте подивимося епізод.
Кода, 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 ну. Є! Чи можна сказати, що ти будеш барабанобой?
Ні.
Чого?
Він вже скоро не буде бой взагалі, подивіться.
Я хочу грати на всьому і взагалі не бути музикантом або артистом.
Серйозно? Так, в якому напрямку рухатимешся далі?
Да, ну, режисер, можливо.
Прикольно.
Взагалі було б круто робити все.
Які фільми дивишся, які книжки читаєш зараз? Чим цікавишся?
Зараз читаю Толкіна «Володар перснів».
Хто подарував?
Тато.
О, тато, тато, три книжки.
Тата может все, что угодно, только мама не может быть.
Лев, ну от дуже багато так, ти таких гарних речей сказав про, ну крутий просто тато, реально. Але ну завжди, завжди є якась маленька ложечка дьогтю, все, ну не може бути все ідеально.
Дуже.
От чого не вистачає в твого тата, або якісь мінуси, або щоб хотілося щось додати.
Не дивись на нього, Дім.
Ану, ану.
Не дивись. Люба.
Діма, відверніться.
Ну, можливо, щоб він не був таким упертим.
Упоротим?
Упертим.
Упертим? Ти на себе подивись, упертим.
Упертим, а не упортим.
Та хто тут упертий?
А в чому він впертий?
Ну, от репетиції візьмемо ті ж самі.
<laughs> Що?
А що на репетиції?
Ну, я йому кажу, що так краще. Він: ні, ні, я хочу так, я хочу так.
А я йому кажу, я зіграв 2000 концертів. Я маю право сказати тобі, як краще. Він каже, ні, тут має бути така зупинівка, ну, останівка, остановка.
Зупинівка.
Anyway.
Да, давайте авторитетом.
Він мене тролить багато за те, що коли я набираю трошки ваги, приїжджаю з гастролей, він мені каже, о, який ти, тато, став товстенький, гладкий, да,
Гладкий.
Окей.
гладкий. Я хочу просто його зламати об колінку.
Дім, є, певна, ну, кожній родині по-різному, є різні правила, але все-таки є модель наслідування виховання дітей. Твій дідусь, наприклад.
О, у мене супер дідусь. Обидва, одного вже немає, на жаль, але вони обидва супер дідусі.
Угу. Що від них взяв найкращого, щоб, ну, дідусь Лева, що взяв найкращого, що в тобі є, коли ти разом із сином?
Так, чекайте, про дідуся Лева чи про
Ну, які найкращі?
Лев, ні,
мого?
Дідусь і тато.
ваш тато, дідусь Лева, ваш тато, про вашого батька.
Ваш.
Якщо говорити про те, що
І дідусь знов таки татом був. Тобто взяли звідтіля, зі своїх родичів. Що от бачимо фотки.
от якась модель виховання, вона переходить, от дід виховував ваш батько так, потім цю модель виховував вас так, і ви так само, як ваш батько, вже виховуєте зараз Лева.
Мене батько майже не виховував, за це йому дуже велике, велике дякую. Він художник, поет і дуже творча людина, і він був прикладом у цьому, в першу чергу. Але у Левка є і ще інший дідусь, от з ним вони багато чого роблять, може, ти розкажеш і передасиш привіт. Звати його, до речі, Володимир Ілліч.
Да. Володимир Ілліч, да.
Ну давай, передавай.
Привіт, дідусь.
Ну розкажи щось.
Привіт тобі. Ну, ми з ним любимо грати в шахмати. Наприклад, вчора грали в шахмати, і це дуже класно.
Хто виграв?
Ну, іноді я, іноді він. Це таке діло. Буває завжди по-різному.
Піддається, дідусь? Піддається?
Ні.
Та піддається, піддається.
Це по-чесному все. Левко, ну на сам кінець <clears throat> хочемо тебе запитати про тата знов, але от уяви.
Так, це ж на день дідуся. Давайте на день дідуся, про дідусів вже будемо розказувати.
Про тата. Поговоримо, а зараз про тата.
Да.
От на сам кінець, коли тобі, ну, уяви ситуацію.
Боже, я теж буду дідусем.
Та будеш, будеш, все нормально. <laughs> Уяви ситуацію, тебе запитали, порекомендуй нам свого батька іншим дітям. От які б ти слова про нього сказав в якості рекомендації свого тата іншим дітям?
Оце зараз така увага, реклама
Така реклама.
Да, хвилинка реклами.
Шурова, да, тата.
Так, будь ласка, ти солюєш зараз. Давай.
Да, веселий, готовий допомогти.
Так.
Іноді суворий, але навіть іноді злий. Будемо так це називати. Але з ним дуже цікаво, і він тобі допоможе.
Батько-друг.
Батько друг.
Круто.
І суперсин.
І суперсин, і супердружина Оля Шурова, яка за лаштунками.
Суперсин, да. Да.
Дякую вам, друзі. Бажаємо, щоб все завжди у вас міцно так відбувалося, як і зараз.
Дякую вам.
Ви...
І я хочу сказати, порадити всім батькам, ставайте молодими батьками, це дуже круто. Коли в тебе сину вже 13, а ти ще, в принципі, ого-го, як каже моя дружина, я вам дуже рекомендую це робити, це дуже круто.
І принагідно можемо сказати, де Шурова побачимо найближчим часом?
Будь ласка.
А покажіть, будь ласка, афішу 23-го.
Та де тільки не побачите.
Да, ну 23-й, Зелений театр. До речі, там бачив, як виступав
Ну, це Одеса. 1 липня чекаємо на всіх на головній сцені Atlas Weekend, вечірній слот, так що, ну, anyway, see you there.
Атлас Вікенд. Є.
Хлопці, ми дякуємо вам.
Дякую вам.
От правда, я думаю, що це таким класним прикладом буде для всіх, тому що от ваше спілкування дійсно абсолютно вільне, коли ви можете спокійно комусь сказати, ти впертий, а ти там ще якийсь. Це дійсно тато-друг, окрім функції тата і функції друга.
Ну, це ж ми...
Це вау, як круто. От.
Дякую, але ми це поза ефіром. Зараз почнемо зйомку, ми такого вже не будемо казати.
Такого не будете казати, ні?
Як коли зйомка почнеться.
А камери будуть працювати, тому будьте обережні.
А ми ввімкнемо.
А що, вже зняли все? Да?
Ми просто до ефіру вже зняли, так що.
Дякую вам. У вас тут класна студія, класний настрій.
Дякую вам гарно.
Дмитро
Дякую.
Всім гарного дня!
Шуров, Лев Шуров, День татусів, Father's Day, Father сніданок, від таки відзначили. Далі добірка кумедного відео, цікаве відео з мережі, далі буде.